Після першої заяви Трампа в Ем Зе Ес Ірану заявили, що не мають жодної офіційної домовленості про припинення вогню. Зі слів міністра Ірану, якщо Ізраїль зупинить агресію не пізніше четвертої години ранку, говорили вони вночі за київським часом, двадцять четвертого червня, Іран не буде відповідати ударами далі. Але поки що такого явно очевидного режиму припинення вогню, ну, загалом не можна відзначити, тому що є ексцеси. Вони будуть і надалі, але я не думаю, що це буде продовжуватися довго. Пізніше він повідомив, що військова операція проти Ізраїлю тривала до останньої хвилини, до четвертої ранку. І остаточне рішення про припинення операції ухвалять, сказав він, пізніше. І при цьому, за даними видання Associated Press, на іранському державному телебаченні заявили, що о сьомій годині тридцять хвилин ранку за місцевим часом розпочалося припинення вогню. Трамп стверджував, що обидві сторони, Ізраїль та Іран, майже одночасно до нього звернулися зі словом «мир». І він попередив, що обидві країни можуть як багато отримати, так і багато втратити. Він погрожував обом. І ця друга частина, ймовірно, прозвучала як попередження у разі зриву перемир'я. Як я вам, друзі, повідомив на початку відео, Катар відіграв свою роль у цій всій історії. І не останню. Дуже все виглядало як на прописаний сценарій. Я детально робив вам огляд у своєму нічному відео, можете його переглянути в мене на каналі. І Катар після того, як отримав удари із Ірану, буквально за півгодини оголосив про те, що відкрив свій повітряний простір, який закрив напередодні, і відновив рух авіації. І як написав Дональд Трамп у своїй мережі Truth Social, близько першої години ночі за київським часом Ізраїль та Іран, за його твердженням, погодилися на повне припинення вогню. От, власне, що він написав у своїй мережі. Вітаю всіх! Ізраїль та Іран повністю погодилися, що відбудеться повне та точне припинення вогню приблизно через шість годин, коли Ізраїль та Іран завершать свої поточні останні місії. Наголошую на цьому, що будуть ще ексцеси, коли кожна із сторін буде пояснювати свої удари, те, що місія ще типу не зовсім завершена. Так от, на дванадцять годин, після чого війна буде вважатися закінченою. Офіційно Іран розпочне припинення вогню, а на дванадцяту годину Ізраїль розпочне припинення вогню, а на двадцять четверту годину світ вітатиме офіційне закінчення дванадцятиденної війни. Під час кожного припинення вогню інша сторона залишатиметься мирною та поважливою. Виходячи з того, що все працюватиме належним чином, що так і буде, я хотів би привітати обидві країни, Ізраїль та Іран, з тим, що вони мають витривалість, мужність та інтелект, щоб покласти край тому, що слід назвати дванадцятиденною війною. Це війна, яка могла б тривати роками та знищити весь Близький Схід, але вона цього не робила і ніколи не буде.
Благослови Боже Ізраїль, благослови Боже Іран, благослови Боже Близький Схід, благослови Боже Сполучені Штати Америки і благослови Боже весь світ, написав Дональд Трамп. Миротворець, як він казав. І після того, буквально за там півгодини, він написав про те, що перемир'я між Ізраїлем та Іраном набуло чинності. Ну, в розумінні Трампа все відбувається дуже швидко, але насправді не так. І він стверджує, як я сказав трішки вище вам, що обидві сторони, Ізраїль та Іран, майже одночасно звернулися до нього із пропозицією про припинення війни. І ще раз наголошу, що він зробив попередження, що обидві країни мають бути відповідальними за свої рішення. Фактично, Трамп зараз погрожує не просто Ірану, а і Ізраїлю в тому числі. Тому що є повідомлення про те, що Трамп телефонував Нетаньяху, аби той завершував війну. Ну і, як я сказав, о сьомій тридцять Associated Press повідомляє про те, що в Ірані підтвердили початок перемир'я з Ізраїлем. Хронологія відбувалася наступним чином, що Ізраїль після цього також погодився на припинення вогню з офіційною заявою вони виступили, ну а зараз міністр фінансів сказав, що Тегеран буде відповідати через те, що ракети запущені. В свою чергу, віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс заявив, що після нещодавніх ударів по території Ірану військовими Сполучених Штатів Америки Іран втратив здатність створювати ядерну зброю. Він дав коментар телеканалу Fox News і каже, що Іран був дуже близьким до володіння ядерною зброєю. Тепер Іран не здатен її створити з тим обладнанням, яке в нього було, тому що ми його, каже, знищили. Втім, журналісти сі ен ен запитали його про наступне. А як же той збагачений уран, який є в Ірану? Куди він подівався? На що Джей Ді Венс фактично конкретно не відповів, сказав, що це питання не є критичним, оскільки, на його думку, уран поховано глибоко під землею, в чому я особисто дуже, друзі, сумніваюся. Відтак ми ще побачимо продовження цієї історії. І не виключаю того, що війна може відновитися через певний період часу. Хоча Дональд Трамп вважає зовсім по-іншому. Він заявив, що очікує, що припинення вогню між Ізраїлем та Іраном триватиме вічно. Він дав ексклюзивне інтерв'ю телеканалу ен бі сі News і каже, що тепер для цих двох країн прекрасний день. І загалом прекрасний день для всього світу. Це чудовий день для Америки, це чудовий день для Близького Сходу. Я дуже радий, що зміг завершити справу. Багато людей гинули і ситуація лише погіршувалася. Це могло б зруйнувати весь Близький Схід. Дональд Трамп тут правий. Заперечувати цьому складно, тому що ескалація на Близькому Сході, вона справді дуже небезпечна не лише для Близького Сходу, а й для всього світу. І він каже, я думаю, припинення вогню є безстроковим, воно триватиме вічно. І додав, що війна повністю завершена, і сказав, що не вірить, що Ізраїль та Іран коли-небудь знову стрілятимуть у бік один одного. Ну, як ви бачите, за кілька годин, власне, все і відбулося. Однак, що абсолютно очевидно, друзі, то те, що справді є прописаний сценарій розвитку цієї війни і завершення її на Близькому Сході.
В такий спосіб і вівці будуть цілі, і вовки будуть ситі. Бо, до прикладу, основним показником і маркером цього конфлікту дванадцятиденної війни, який назвав уже Дональд Трамп, є ціна на нафту. Навіть учора, після активної атаки на Катар, яку здійснював Іран, було випущено чотирнадцять ракет, ціна на нафту не зростала, а падала. Нині ж, коли було зроблено оголошення Трампом про те, що війна завершена, ціни на нафту почали стрімко падати донизу ще. І зараз, на цю хвилину, коли я вам розповідаю, ціна нафти Brent торгується на рівні нижче шістдесяти семи доларів. Відповідно, ціна російського Urals нижче шістдесяти доларів, що для них є надто критичним. І з цього приводу Путін точно буде дуже незадоволений. Але знову ж таки, я рекомендую послідкувати за подіями на Близькому Сході, оскільки вони мають безпосереднє відношення до російсько-української війни, оскільки зараз реально Кремль втратив свого стратегічного партнера. Учора, коли очільник закордонного відомства Ірану приїздив до Кремля, Кремль не зробив жодної заяви на підтримку свого партнера, з яким у нього підписаний договір про саме це стратегічне партнерство. Не думаю, що Іран залишився в захваті від того, що Кремль просто-напросто відійшов від цього питання. Звісно, по-іншому він зробити і не міг би, тому що йому треба догодити і Вашингтону, і в тому числі Китаю, якому ця війна не дуже потрібна. Хоча Росія заявляла про те, що буде підтримувати Іран ледь чи не вічно. Сьогодні, друзі, також розпочне роботу саміт Північно-Атлантичного альянсу, який безпосередньо спостерігав за тим, що відбувається на Близькому Сході, і міг був втягнутий у цю велику війну. Під час саміту, який триватиме лише дві з половиною години, ймовірно, відбудеться зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа. Про це пишуть українські ЗМІ з посиланням на джерела, але офіційного підтвердження цьому поки що немає. Натомість у західних ЗМІ шириться інформація про те, що НАТО готується до нападу Росії. Видання Bloomberg виходить сьогодні з величезним матеріалом, яке прорахувало наслідки можливого такого нападу. Як зазначається в публікації, невеликі, але стратегічно важливі Естонія, Латвія та Литва на передовій ризику, саме тому Кіт Келлог, як на мене, відвідував Білорусь, тому що саме з Білорусі може відбутися напад і на Сувальський коридор, і також на країни Балтії, ну і, звісно, і з території Росії. На території проживають згаданих мною країн значні російськомовні громади. Кордони з Росією і Білоруссю відкриті фактично, і за оцінками канцлера Німеччини Фрідріха Мерца та генсека НАТО Марка Рютте, Росія може спробувати агресію вже в найближчі п'ять років. І буквально вчора Володимир Зеленський, перебуваючи у великому турне в Європі, спілкуючись із журналістами Sky News, повідомив точно таку саму інформацію. Даними діляться, поширюється інформація одна і та сама, що свідчить про єдність Заходу у можливій ескалації з боку Росії. Ну і, звісно, це змушує країни вживати екстрених заходів, але, як ви бачите, вони не поспішають з ухваленням екстрених рішень.
Рішення то, можливо, екстрені, але період реалізації їх доволі розтягнуті. Я маю на увазі підняття витрат на оборону до п'яти відсотків В В П, яке планують здійснити аж до дві тисячі тридцять п'ятого року. Ну, тридцять п'ятий рік і п'ять років найближчі зовсім не одне і те ж саме. Які ж сценарії можуть бути використані Росією для удару по країнах Балтії? Про один із таких сценаріїв пише видання Bloomberg. Російський поїзд зупиняють на території Балтії. Потім під прикриттям захисту росіян введуть війська. Потім може послідувати блокада Балтії, захоплення островів і блокада Сувальського коридору. НАТО застосує статтю п'ять, але війна почнеться миттєво і буде гібридною з ударами по інфраструктурі, системам зв'язку і навіть по підводних кабелях. В принципі, окремі вже такі диверсійні операції російська розвідка проводила і доволі успішно. Ви ж пам'ятаєте, скільки разів перебивали кабелі в Балтійському морі. Тому, друзі, я не виключаю абсолютно того сценарію, про що пише видання Bloomberg, і вже багато говорить високопосадовців, та й ми тут з вами це обговорюємо вже не вперше і не перший рік. Росія не полишає своїх намірів воювати далі. Однозначно. Але поки вона не закриє російсько-українське питання, вона, звісно, не відкриє другий фронт. У мене особисто в цьому сумнівів немає. Втім, навчання «Захід двадцять двадцять п'ять», які проходитимуть на території Білорусі восени цього року, дуже турбують наших західних партнерів та й нас загалом. Хоча міністр оборони Хренін Білорусі, має на увазі, запевняє, що все буде добре, навчання будуть проходити всередині країни, але вже це ж було у дві тисячі двадцять другому році, тоді нас також запевняли, що все буде добре.